Світ темного та похмурого майбутнього. Навряд чи хтось із вас хотів би пожити у всесвіті Warhammer сорок тисяч. Багата подіями історія, безліч ворогуючих фракцій та криваві битви за домінування у галактиці. За цим усім, звісно, цікаво спостерігати. Проте стати учасником подій, пройти короткий життєвий шлях бійця Астра Мілітарум або прожити сотні років у статусі космодесантника хаосу – така собі перспектива. Жити у всесвіті молота війни важко та небезпечно, особливо коли смерть чекає на кожному кроці, і далеко не завжди вона може бути швидкою. У сьогоднішньому випуску ми розглянемо наш суб'єктивний топ найгірших способів померти у всесвіті Warhammer сорок тисяч. Тільки попереджаємо, що градація вибірки випадкова, вона не йде від поганої смерті до найгіршої, чи навпаки. Усе перелічене у відео так чи інакше жахливо. Ну а поки ми не почали, перевірте, чи підписані ви на наш канал, та обов'язково поставте вподобайку. Також закликаємо вас коментувати випуск та вступати у дискусії у коментарях, а ми до вас там приєднаємося. А якщо ви вже зробили донат на зе ес у та маєте можливість підтримати наш канал, ласкаво просимо у ряди наших відданих патронів, імена яких ви прямо зараз бачите на екрані. Нагадуємо, що за рівень підписки «Король» або «Королева АНЛ» у вас буде унікальна можливість вибору теми випуску або навіть цілої серії. Половину зібраних коштів ми передаємо нашим захисникам. Уся звітність у спільноті. Ще одна можливість послужити імперіуму. Почнемо, напевно, з однієї з найжахливіших форм покарання у імперіумі людства. Мова йде про становлення сервітором. І хоч у даному випадку йдеться більше не про фізичну смерть, а скоріше про ментальну, це ніяк не спрощує положення бідолах, яким випала доля стати біомеханічним слугою. Необхідність створення сервіторів продиктована забороною на розробку та використання штучного інтелекту. Різні структури імперіуму потребують робочої сили, яка буде без зайвих зволікань та роздумів виконувати монотонну роботу. І коли таку функцію не можуть забезпечити живі організми, на допомогу приходять сервітори, поєднання машини та людини. І людський мозок виконує тут роль процесора. Що ж тут жахливого? Уся суть у тому, що здебільшого у сервіторів насильно конвертують людей, які засуджені за ті чи інші злочини, або ж які напряму нашкодили винахідникам цих жахливих машин – Адептус Механікус. І хоча у імперіумі практикується штучне вирощування людей спеціально для того, щоб потім зробити їх сервіторами, дуже часто ними стають цілком повноцінні індивіди. Ну або ж бідолахи, чий організм не витримав процесу перетворення у Адептус Астартес. Процес перетворення у сервітора надзвичайно жахливий та болючий. Людина отримує безліч аугментацій, які можуть різнитися у залежності від майбутньої функції машини.
А розум та свідомість повністю стираються і перепрошиваються під потрібні завдання. Грубо кажучи, колись повноцінна людина стає безмозкою машиною, запрограмованою на конкретні дії. У залежності від особливостей конвертації, іноді у окремих сервіторів залишаються слабкі іскорки колишньої свідомості, і від таких особин іноді можна почути бурмотіння, часто беззмістовні та не пов'язані між собою слова, які залишилися у сервітора з колишнього життя. Життєвий цикл сервітора доволі різний, через велику кількість імплантів деякі з них можуть проіснувати доволі довго, навіть довше, ніж живе звичайна людина, особливо по міркам Всесвіту Вархаммер. Деякі сервітори знаходять свій кінець достатньо швидко, адже серед безлічі видів таких біороботів є навіть бойові, які використовуються у операціях Астра Мілітарум або космодесанту. Взагалі, різноманітність сервіторів вражає уяву, адже Адептус Механікус навчилися робити з людей інструменти на будь-який смак. Тут і бойові моделі, і прибиральники, і бібліотекарі, і навіть прислуга, що допомагає справляти ритуали капеланам Адептус Астартес. У підсумку ми маємо безжальний, проте прагматичний метод покарання, внаслідок якого настає не фізична смерть, проте особистість помирає назавжди. Напевно, саме лише усвідомлення такої можливості змушує задуматися багатьох перед тим, як переступити закони імперіуму. Паливо для астрономікона. Раз ми вже торкнулися теми примусових робіт у контексті смертей, неможливо не згадати бідолашних псайкерів, які невпинно проводять масштабний ритуал та підтримують у робочому стані астрономікон, своєрідний маяк імперіуму. Він є основою для безпечних подорожей у вирі. Колись давно, ще до єресі Гора, астрономікон підтримувався суто за рахунок психічних сил самого імператора. Проте згодом довелося прийняти, як тоді здавалося, тимчасове рішення – використання енергії псайкерів задля роботи маяка. Після єресі та жахливого поранення імператора стало очевидним, що астрономікон потребуватиме перманентних людських жертв. Усі питання, пов'язані з цим, регулює Адептус Астрономіка, і вони ж займаються координацією псайкерів, які були визначені для проведення ритуалу з підтримки маяка. Відтоді люди, що були обдаровані псайкерськими здібностями, але були визначені імперською владою як ненадійні або занадто слабкі псайкери, здебільшого зустрічають свій кінець у проведенні масштабного ритуалу. Звучить ніби не так жахливо, але все тут зводиться до страшного усвідомлення того, що ти буквально вигораєш на роботі. Псайкерам, задіяним для підтримки маяка, немає шляху назад, а потреба астрономікона у людському ресурсі визначається тисячами душ на день. Тираніди.
А тепер перейдемо від справ людських далі до зірок. У одному з наших минулих відео ми вже розповідали про небезпечну расу тиранідів, які загрожують існуванню усього живого у галактиці. Рекомендуємо його переглянути, адже там ми детально розкрили інформацію про цих кровожерливих ксеносів. Основна мета тиранідів – пожирати органічне життя та перетворювати його у біоматеріал для продукування ще більшої кількості тиранідів. До слова, вони дуже адаптивні та пристосовані для війни, а тому ідеально підходять для анігіляції своїх ворогів. І на цьому моменті у вас вже не мало би виникати питання, чому смерть від тентаклів тиранід є страшною, проте ми трохи деталізуємо. По-перше, зуби та пазурі тиранід не залишають шансів органічним живим створінням, особливо якщо ми говоримо про людей. Тираніди розміром поменше можуть просто взяти числом та зжерти свого недруга живцем, тоді як, наприклад, жахливий тиран просто розчавить середньостатистичного бійця Астра Мілітарум і навіть цього не помітить. По-друге, неможливо домовитись зі звіром. Взагалі, у всесвіті Warhammer сорок тисяч в принципі не прийнято домовлятись, проте все ж таки випадки існують. Але тираніди зовсім інша історія. Вони не знають жалю і співчуття, вони ідеальні машини для вбивства, тому при зустрічі з ними виходи всього два – вбити або бути вбитим. По-третє, тираніди страшні, буквально, малі і великі, літаючі та повзаючі. Усі вони викликають страх у людей, і він лише підсилюється побічним ефектом шторму у вирі, спричиненого присутністю тиранідського вулика. Усвідомлення незворотності майже стовідсоткової жахливої загибелі робить зустрічі з тиранідами однією із найнебажаніших у всесвіті Вархаммер. Діти Імператора. Діти Імператора – один з колишніх легіонів Адептус Астартес, які стали на сторону сил хаосу під час єресі Гора. На чолі зі своїм примархом Фулгрімом вони стали одним із найбільших розчарувань імперіуму людства. Напевно, найгірше, що може статися з людиною під час однієї з сутичок з силами хаосу, це потрапити живцем у руки дітей імператора. Ці божевільні потвори у минулому славилися тим, що доводили усю свою діяльність до ідеалу – зовнішність, бойову майстерність, тактику. Ця особливість певним чином лишилася в них і після переходу на бік темряви. Зважаючи, що їхнім покровителем є слаанеш, діти імператора стали неперевершеними майстрами у досягненні усіх можливих видів насолод. Найбільше блаженство у бійців Фулгріма викликають катування своїх жертв. Їхня фантазія обмежується лише фізичними можливостями жертви витримати біль та поранення. А під час тортур діти імператора роблять усе, щоб задоволення тривало чим довше.
Вони майстерно підтримують своїх полонених живими та при свідомості, щоб отримати повну палітру відчуттів. Якщо врахувати і те, що діти імператора самі собі завдають пекельного болю, аби отримати своє схиблене задоволення, їх жертвам можна лише поспівчувати. До речі, якщо ви хотіли б побільше дізнатися про дітей імператора або інші легіони зрадників, у нас є про це ціла серія відео. Якщо не бачили, рекомендуємо до перегляду. Темні Ельдар. Проте, на суб'єктивну думку автора, найгірше, що може статися з людиною у всесвіті Warhammer сорок тисяч – опинитися у полоні народу Друкхарі, темних Ельдар. Головна відмінність цієї раси садистів від, скажімо, дітей імператора – це те, що Друкхарі застосовують жахливі тортури не стільки для задоволення, скільки через потребу. Справа у тому, що історія виникнення цього огидного народу тісно пов'язана з господарем насолод слаанеш. Повторюватися не будемо, оскільки детальна історія розквіту та занепаду раси Ельдар добре розкрита в одному з наших минулих відео. Проте зазначимо, що душі кожного представника темних Ельдар повільно пожирає слаанеш, а споглядання болі та агонії інших допомагають Друкхарі тимчасово зупинити цей процес. Таким чином, тортури є життєво необхідними для цього народу. І хоча у цьому відео ми розкриваємо найжахливіші способи померти у всесвіті Вархаммер, у випадку із підземними катівнями Комори, загибель – це найкраще, що може статися із тамтешніми в'язнями. Друкхарі надзвичайно розумні та винахідливі. Вони не катують із скаженним завзяттям, подібно до дітей імператора. Навпаки, вони підходять до цієї справи із холодним розрахунком. І кожна їх дія у мистецтві болю виважена та прорахована. Нещасні, що не загинули у бою з темними Ельдар та були викрадені, приречені на роки жахливого життя у підземеллях Комори, головного міста Друкхарі. Часто ця мерзенна раса вдається до оживлення тих, хто загинув від їхніх катувань, тільки для того, щоб продовжити їх агонію. Окремо не щастить тим, хто потрапляє до рук моторошних гомункулів, своєрідних біоскульпторів та вчених Друкхарі, що спеціалізуються на дослідженні та створенні жахливих потвор. Також саме вони знають секрет своєрідного воскресіння з мертвих, чим вони користуються для повернення полеглих побратимів або ж нещасних захоплених рабів. Сам процес відновлення померлого також потребує ритуальних тортур, буквально перетворюючи катівні на такі собі реанімації. Окремо варто зупинитись на машинах болю, пекельне поєднання металу та плоті, щось подібне до згаданих вище сервіторів. Ці створіння, що вийшли з-під скальпелю гомункула, являються буквально ходячими камерами для тортур. У їхньому арсеналі пазурі, пили, леза, кислоти та молоти. Усе необхідне для якісного виконання поставлених гомункулом завдань. Таким чином, смерть від рук Друкхарі є однією з найгірших, довгою та неминучою. Хоча, як ми вже зазначили, це єдиний вихід для бідолашних в'язнів комори.
Ну що ж, дякуємо вам за перегляд. До речі, якщо ви вважаєте, що є ще щось гірше за Друкхарі чи Тиранід, ласкаво просимо до коментарів. До нових зустрічей на каналі GameWiz.